Зараз нам люди замовили килимочки, і в мене якась така підозра, що вони на нас підписані. А якщо вони на нас підписані, ми їм подаруємо смайлика і ще двісті гривень. Йдемте зі мною, йдемте глянемо. Свята, доброго дня!
Доброго дня.
Це ваше замовлення?
Так.
Скажіть, будь ласка, що ви на нас підписані, а ми вам зробимо подарунок. Ви на нас підписані?
Підписані.
А ну покажіть, будь ласка. А ну, Паш, підійди сюди, будь ласка. А де, в Тіктоці чи в Інстаграмі? В Тіктоці.
Тіктоці.
А ну.
Так.
Підходь, підходь, підходь.
Вот.
А ну-ка.
Есть.
А ну нажимайтесь. Опа, є! Тому дивіться, будь ласка, вас вітаємо на Хмельниччині. Вам такий смайличок, подаруночок.
Дякую.
І ще вам робимо ще знижку. Ви ж не, зна- ви ж не ожидаєте. І ще вам двісті гривень знижки. Вам дякуємо.
Дякую велике.
Все.
Все, гарного дня, дякую.
Дякую вам. Давай покажемо.
Все, дякую.
А ну секундочку, давай покажемо, що дівчатки замовили. Дивіться. Класну доріжечку, мармур, чорний мармур, дуже крута доріжка. На ковровій основі.
Дуже гарно. Да.
Коврова основа, ворсик де п'ять-вісім міліметрів. Невеличкий ворсик, гарно прибирається, не марки головне. Тому приїжджайте, отримуйте свої подаруночки і слава Україні!
Героям слава. Все, гарного.